Під час виступу відомого російського стендапера Нурлана Сабурова в Лос-Анджелесі на сцену вибігла чернівчанка Юлія Косівчук, письменниця та співачка, яка зараз проживає у Сполучених Штатах. Вона вибігла на сцену у закривавленій сорочці на знак протесту проти російської агресії. Водночас Нурлан недолуго пожартував, вигукнувши вслід: "Вибачте, це місячні", а публіка сміялася. Врешті охорона стендапера вивела активістку.
Ні, покидьку, в мене не місячні, як ти недолуго перднув своїм ротом. Це я, Україна. І поки ти тут заробляєш бабло, розважаючи кончених рабів, я стікаю кров'ю. Після того, як я отака прорвалася на сцену, холопи продовжували ржати. Та мавпочка з тарілками у їхньому мозгу невмируща. Лише кілька молодих людей вийшли із залу. Клоун Нурлан Сабуров живе в Москві і там платить податки. Він не говорить про війну своїм багатотисячним підписчикам, бо він за мір. Вчора зал був повний, квитки по $135. Скільки ще куль вони куплять за ці гроші? Мовчання – це злочин.
Згодом Юлія Косівчук опублікувала відповідь коміку, також зазначивши, що після інциденту виступ стендапера покинули лише кілька свідомих людей.